Про надання житла. Вони раді розмістити у себе рядом з собою. Потім у них є якісь приватні будинки, які сьогодні у нас був дзвінок від одного підприємця, прізвище він не назвав, але він сказав, що я вже зняв однокімнатну квартиру, 3 місяці я повністю оплачую всі платежі, хочу заселити людей. І готовий зняти для сім'ї, де багато діток, також будинок, щоб вони проживали теж терміном на 3 місяці. Це сьогодні у нас, ну, ця інформація є, і просто, знаєте, ну, серце розривається, такі люди добрі.
Скільки людей готові цифру прийняти?
Скільки готові? Ну, майже 150 чоловік готові. Ну, це не родини, а особи. Отак буде. Брати по цьому, по Черкаській області. Ну, дзвінки находять щодня. Щодня у нас телефонують, хочемо допомогти, хочемо, ну, центр працює у нас цілодобово. Будь ласка, ну, це для всіх. Дуже добре. Я буду їхати з вами.
І не тільки діти.
Лариса із гуманітарного центру. Угу.
Добрий вечір всім.
Все на это.
А где вокруг? Я тебе радий бачити. Іди, іди, моя риба, іди. Проходьте, люди добрі, вітаємо вас в Черкасах іще раз. Вибачте за погану політінформацію, все, що міг, я розказав.
Як з міста
Ми українську мову розуміємо.
Гарно.
У мене вже діти великі. Дуже заставили мене сюди приїхати.
А самі залишились чи приїхали?
Ніхто не залишився. Чоловік поїхав в Донецьк працювати, а я поїхала в Черкаси, тому що, ну, мимо нашої хати снаряди йшли.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Алла Петровна.
Девочки, вот Нина Дмитриевна, она везет с собой 15 детей. Она преподаватель. Сейчас будет в Наборе, мы будем отправлять этих детей. Вони там будуть на відпочинку.
Порядок дивився, ніхто не був із ворогів. І завжди було рука на поготові.
А звідки ви їхали? З Горлівки їхали. Не страшно було їхати?
Ну, чого, як блокпости проїжджали, було страшно.
Розкажи, як блокпости. Страшно? А скільки вас їхало?
Ні, нас багато, 14 діточок.
А, я так от.
Ну скажи, як тебе звати?
Да.
Сашко, дякую. А ми тоді у вас попитаємо більше. Розкажіть, скільки діток вивезли, що це за дітки?
А дітки віручі з Горлівки, от у мене троє діток, також зі школи дітки, ну ті, які дуже люблять Україну і дуже у нас небезпечно, і тому вони, от це ми виїхали, щоб відпочити, щоб родители были спокойнее. Потому что сейчас, ну, как бы, и заодно их, и чтобы они отдохнули, потому что у нас экология в Горловке очень плохая. Мы каждый год вывозим детей, но мы обычно вывозили в Крым, сейчас Крым не наш. Поэтому я очень благодарю, что нам, я очень люблю Украину. Поэтому у меня мама сама с Черкасской области, Северский район, вот 86 лет, и она приехала сюда, говорила: "Отвези меня на родину". И вот я ее привезла тоже на родину.
І 15 діток, да?
І 15 діток, да.
Вони в Мошногір'ї відпочивати будуть?
Ні, нам сказали, Мошногір'я? Так, Мошногір'я, да. Мы уже настроились.
Зараз приїде автобус.
І дітки сказали, і родители знают, і очень это так що.
А батьки не боялися з вами?
Ні, вони знають, я кожного року їх. Ні, вони не бояться, я дуже.
За порозуміння. Я би хотів би подякувати всіх людей, які прийняли участь в цій акції. Особливо, хай це не, як би це банально не звучало, щоб люди, ну знаєте, як у нас привикли. Але я подякую губернатору за його участь, за його підтримку. І коли вчора сюди привезли якихось два жовтих нещасних страшних автобуси, щоб везти цих людей за 700 кілометрів, губернатор зробив все для того, щоб був такий комфортабельний лайнер. І йому велика подяка. Це не піар, люди добрі, це від щирого серця.
Да, и нас
Я, мабуть, думаю, що люди мене підтримують, вони відчують це.
А ви охороняли в автобусі, да?
Так, Черкаси.
Ви самі звідки? Тобто ви за ними поїхали, от розкажіть.
Тобто ми за ними поїхали і приїхали. Слава Богу, бо
Мы доезжали сначала до Красноармейска, поэтому мы ехали, нас, ну, надо было выехать через, ну, нас провезли такими тропами, чтобы там не было блокпостов.
все було зроблено.
И когда приехали родители, сказали: "Как это все, такая охрана". Ну, мы, конечно, поражены, мы поражены.
Я би хотів подякувати міліціонерів, які їхали з нами.
Ні, це Віктору Івановичу і колегам.
А мы вам хотим подякувати, военным нашим.
Будь ласка, ось вони, будь ласка, сфотографуйте.
И кормили нас в дороге, и охраняли везде.
Ці люди зробили все для того. Ви знаєте, вся їхня енергія, все, що вони зробили, ми були як за щитом. Я вам бронежилети, понятно, автомати. Ну, енергія цих людей, вони зробили все для нас. Я вас дякую, хлопці. В такому випадку поступив. Але те, що я побачив своїми очима, телебачення, преса — це одне. А коли ти сам бачиш. Я вас всіх люблю.
И мы вас тоже.
Вітаю на Черкащині, дякую.
Як вас звати, скажіть?
Мене звати Юрій, Автомайдан.
А прізвище?
Юрій, дякую.
Пусть вас Бог благословит, хранит вас. Ангелы пусть рядом с вами летают.
Да, Петя.
Нічого, ми вам купимо нові. Давайте я вам ставлю.
Боишься?